Сьогодні вранці на сайті «Українська правда» вийшло інтерв'ю голови Національної комісії по регулюванню енергетики та комунальних послуг, скорочено ен ка ер е ка пе, Ущаповського, в якому він заявив, що з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року будуть готувати документи по підвищенню тарифів на електроенергію для побутових споживачів. В середньому планується підняти тарифи на початку дві тисячі двадцять четвертого року, підняти тарифи на електроенергію на п'ятнадцять відсотків до трьох гривень за одну кіловатну годину. Всім привіт, з вами я, Олег Попенко, на моєму YouTube-каналі «Будьте готові». І сьогодні ми з вами будемо говорити знову про підняття тарифів, які запланувала нам Національна комісія. А в інтерв'ю було декілька цікавих речей. Ну, в першу чергу, що мені не сподобалось в цьому інтерв'ю. Хоча, взагалі, що може бути подобатись в тому інтерв'ю, де кажуть про підняття тарифів. А в інтерв'ю було сказано про те, що там ми повинні дивитись про лібералізацію цін, на це викона-, виконувати, е, вимоги Єврокомісії, Євросоюзу по лібералізації цін на електроенергію. Але ні слова в заяві Ущаповського не було сказано про те, що ми повинні піклуватись про наших споживачів, що у споживачів повинні бути кошти, що споживачам потрібно піднімати заробітну плату для того, щоб вони хоч було за рахунок чого сплатити підвищені тарифи на електроенергію. До речі, якщо ви а, слідкуєте за цим питанням, ви можете знати, а якщо ні, то я вам нагадаю, за дві тисячі двадцять третій рік тарифи для побутових споживачів, тобто для населення, зросли з першого червня на вісімдесят чотири відсотки. Тарифи на електроенергію для бізнесу з першого січня по перше листопада дві тисячі двадцять третього року зросли на двадцять три відсотки. Тому тарифи зростають, а сплачувати людям нікому, нічим. Я просто хочу ск-, подумати, а от що, що люди, які займають такі серйозні посади і мають величезні оклади, а оклад голови ен ка ер е ка пе складає більше ніж триста тисяч гривень. Що люди, які займають ці посади, думають про нас з вами, про звичайних споживачів? Чи взагалі є у них якісь роздуми, чи взагалі у них є якесь своє розуміння цього, що людям просто фізично нема платити? Чи величезні заробітні плати, які вони мають, і корупція, яка там розповсюджена в ен ка ер е ка пе, вона замилила їм очі. І вони взагалі не можуть ніяк, а, ніяк реагувати. Хоча основна задача ен ка ер е ка пе – це якраз захищати, не тільки регулювати тарифи, а й захищати споживачів від свавілля монополістів і олігархату. Але історія за сьогоднішній день двічі повернулася а, взад. Чому? Тому що після заяви Ущаповського в інтерв'ю, а скріншоти я вам скину, ви можете побачити, а тут же, через декілька годин, вийшло спростування від Міненерго, в якому було сказано, що ніякого підвищення тарифів немає і не буде, і не планується, і що ми всі не так зрозуміли господину Ущаповського. Через декілька годин вийшла, а, вийшла а, стаття від ен ка ер ка пе, не стаття, ну, в общем, заметка на Фейсбуці, в якому вони пишуть, що ми також неправильно зрозуміли господина Ущаповського. Хоча як можна зрозуміти, там чітко по білому написано, з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року ми плануємо підготувати документи на зростання тарифів на електроенергію. І в середньому тарифи зростуть на п'ятнадцять відсотків. Там чо-, там чітко було сказано і написано. Як можна ще по-іншому не понять? А тепер вдумайтесь, ці люди, вони керують енергетикою. А це, ну, основний а, стерж, стержневий, стержнева галузь, основна стержнева галузь української моделі взагалі економіки війни, бо без енергетики ми взагалі загнемось. І от ці люди між собою не можуть визначитись, чи будемо піднімати тарифи, чи не будемо. Чи ен ка ер, чи Ущаповський ляпнув, що захотів, а потім з О П прилетіла йому а, оплеуха і сказав, ти чого, що ти мелеш, яке подорожчання тарифів? Або вони взагалі не розуміють, що вони кажуть. На жаль, ситуація з українською енергетикою виглядає повнішим абсурдом. І а, ще раз кажу, на жаль, це все сказується на нас з вами, на простих споживачах комунальних послуг. Поки ви переварите цю інформацію, підпишіться, будь ласка, на мій YouTube канал, поставте лайк цьому відео, напишіть коменти, нажміть колокольчик. Далі буде цікавіше. І продовжуємо. Ви знаєте, підняття тарифів, тема взагалі підняття тарифів, вона актуальна для України, для України на рівні а, звичайної людини. Тому що ті три відсотки чиновників, олігархів, монополістів, які контролюють нашу енергетику, їм плювати на те, що а чи є у людей гроші, щоб сплатити за тарифи. Це не тільки за електроенергію. Це і в буквальному сенсі на інші і інші види комунальних послуг. Заборгованість за тепло, ну, несплата за, за тариф по теплопостачанню по гарячій води складає там від двадцяти до тридцяти п'яти відсотків. А несплата за обслуговування багатоквартирного будинку складає від, там, двадцять, від п'ятнадцяти до двадцяти відсотків. І в цьому, в цій ситуації, просто подивіться, чергове подорожчання тарифів на електроенергію, які, про які говорив Шиповський. Це приведе до повного, до повних злиднів українських споживачів. Це приведе до чергового зростання боргів за комунальні послуги. Це приведе до того, що ми з вами будемо мати величезні борги взаємні на ринку електроенергії, взагалі на ринках комунальних послуг, які на сьогодні вже складають сотні мільярдів гривень. Мільярдів. Тільки заборгованість споживачів житлово-комунальних послуг складає суму більше ста десяти мільярдів гривень, і вона за цей опалювальний сезон зросте набагато більше. Я вже не кажу за модернізацію, все інше. А абсолютно ідіотське рішення, яке було прийнято урядом Гройсмана і підтримано президентом Порошенка, в якому було запропоновано відмовитись від е, державної політики в галузі е, житлово-комунального господарства, а під нього попадає і енергетика для е, побутових споживачів, і створення абсолютно ідіотської моделі енергоринку. Все це привело в кінці кінців до от такого масштабного руйнування системи. А люди, які приходять очолювати ці галузі, вони абсолютно некомпетентні. І максимум, що вони можуть, це підмахувати папірці нашим монополістам та олігархам, які будуть купувати чергову яхту або черговий палац де-небудь в Лондоні або Парижі. Тому ситуація виглядає абсолютно абсурдно і, і безнадійно, як на мене. Підписуйтесь на мій YouTube канал, з вами був я, Олег Попенко, голова спілки споживачів комунальних послуг. Ставте лайк цьому відео, нажимайте колокольчики, пишіть коментарі. Чи сплачуєте ви повністю за комунальні послуги? Якщо сплачуєте, якщо у вас є борги, то напишіть, з якого періоду у вас є борги і як вони давно у вас. Всім пока!